Тільки самі сусіди замалювали. Тобто ви можете побачити по підлозі, що ніхто у нас раз в місяць тільки прибирають. Ліфт у нас вже знову не працює, пропрацював у нас цілих 2 дня.
За такий сервіс від березня жителі цієї багатоповерхівки платять втричі більше, ніж раніше. Пані Інга сумою шокована.
Була нарахована за лютий 238 гривень 87 копійок. Тариф був 3 гривні 75 копійок. Вже в нас пишеться послуга за управління багатоквартирним будинком. І нараховано за березень 758 гривень 03 копійки. Тариф 11 гривень 90 копійок. Тобто різниця колосальна.
І 11 гривень за квадратний метр – це ще не межа. В деяких багатоповерхівках жителі платять усі 19 за квадрат. А усе тому, що не обрали вчасно собі управителя. Тож за них це зробили комунальні обслуговуючі компанії постфактум. Провели конкурс, який виграли ті ж самі керуючі компанії, тільки вже зі збільшеним тарифом на свої послуги.
Що змінилось? Нічого. Стали краще прибирати? Ні, ви можете побачити, у нас сміття таки знаходиться на місцях. Прийшла з Київради комісія і сказала, що ми неправильно експлуатуємо каналізаційні труби, тому в нас проблеми.